Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття, де ми з вами поговоримо про школу. Так, дітки, дійсно швидко пройшов час вашого перебування в садочку, і вже ви збираєтесь до школи. Сьогодні ви вже випускники дитячого садка. Пропоную вам зараз послухати віршик, який має назву «Лісова школа». Школа, школа лісова, пані вчителька сова, учні звірики малята, вчаться пильно і завзято. Лисеня мале хвостате вже вміє написати наймиліші з всіх слова: наша школа лісова. Малята, ви прослухали віршик, який мав назву «Лісова школа». А тепер спробуйте сказати, про що йшла мова в цьому вірші. Нагадую, що відповідати потрібно повним реченням. Якщо ви сказали, що мова йшла про лісову школу, то ви сказали правильно. Діти, а хто з вас зміг зрозуміти, хто ж навчався в цій лісовій школі? Правильно, в лісовій школі навчалися звірята. А як їх іще називають в школі? Молодці, їх називають учнями. А хто ж навчає в школі лісовій? Молодці, це сова. І як її ще називають? Якщо звірята учні, то сова – це, правильно, вчителька. А чому ж навчають в школі? Навчають читати, писати, малювати, рахувати, вчать цифрам, вчать співати, танцювати і ще багато чому цікавому. А яким же повинен бути учень в школі? Уважним, слухняним, зібраним, чемним, працьовитим. А як потрібно вам, майбутнім учням, буде відноситись до навчання в школі? Тут я вам трішки підкажу. Потрібно відноситись старанно та сумлінно. Сподіваюся, малята, що вам сподобалось сьогодні слухати віршик про лісову школу. І зовсім скоро ви будете вже учнями справжньої школи. До наступної зустрічі, малята!